У 2023 і 2024 роках на Південноукраїнський енергокомплекс прийшли майже два десятки молодих фахівців, які тільки-но здобули вищу освіту. З них вісім – за вільним наймом. Решта навчалися за тристоронніми договорами ЗВО «Студент АЕС», здобувши освіту у профільних вишах – Київському, Одеському та Вінницькому політехах з гарантією подальшого працевлаштування на АЕС. Однак захистом диплома навчання для випускників профільних для енергетиків закладів освіти не закінчується. Аби на шляху у молодих спеціалістів було менше перешкод та труднощів, за кожним з них закріплюють ментора. Завдяки досвідченим наставникам молодь швидше проходить виробничу адаптацію та освоюється на нових робочих місцях. Це частина стратегічного партнерства у колективі, коли старший колега стає для свого протеже і другом, і викладачем. Кирило Муренко у 2023 році закінчив Національний університет «Одеська політехніка», де навчався за спеціальністю атомна енергетика. Свій професійний шлях обрав ще зі шкільної лави. Каже, що прикладом для нього став батько, який працює у турбінному цеху номер 2 Південноукраїнської АЕС вже багато років. Він зацікавив сина та допоміг визначитися з навчальним закладом.
Далі вже, коли я був в університеті, я зрозумів, що я зробив правильний вибір. Чому? Тому що в мене були практики, я сюди прийшов, і я, скажімо так, на практиці вже запевнив себе, що вибір мій був правильний.
Півтора року після закінчення навчання в університеті промайнули непомітно. За результатами кастингу Кирило Муренко влаштувався до другого турбінного цеху. Спочатку працював на береговій насосній станції, потім був переведений на посаду машиніста-обхідника турбінного устаткування п'ятої кваліфікаційної групи. Розібратися з усіма нюансами та стати до самостійної роботи йому допоміг наставник Валерій Сидоров, про якого герой нашого сюжету згадує з великою вдячністю.
Чим я йому вдячний, це тим, що він мені показав, ну, скажімо так, все від А до Я, і розказав мені, що від мене потрібно взагалі в цій роботі, як працювати, як робити все. Показував всі схеми, які мені потрібно знати. Коли ти вже здаєш всі екзамени, ти приступаєш до самостійної роботи. Але я в будь-який час дзвоню своєму наставнику, ну, особливо у перші дні моєї самостійної роботи, і він мені завжди відповідав, допомагав, підказував.
Кирило Муренко добре проявив себе не тільки на роботі. Він вже встигнув взяти участь у конкурсі наукових доповідей за виробничим напрямом, де посів друге місце. А також став переможцем у конкурсі професійної майстерності. Зараз молодий фахівець готується до складання чергових іспитів і підвищення кваліфікаційної групи. Тому допомога наставника на новій посаді знову знадобиться.
Керівництво підрозділу вважає, що ефективна система наставництва сприяє переданню знань та збереженню кадрів.
Коли людина приходить в зміну, це як маленька сім'я, і, знаєте, його не бросиш самого, бо програма доволі важка і довгий путь підготовки. Тому наставник, він потрібен обов'язково. Ну і це укріпляє в зміні колектив.
Наразі та у найближчій перспективі у турбінному цеху номер 2 є потреба в оперативному інженерно-технічному персоналі, який працюватиме на блочному щиті керування. За словами Ігоря Абабкова, що у Валерія Сидорова, який добре проявив себе як ментор, так і у його підопічного Кирила Муренка є всі шанси на те, щоб у майбутньому стати провідними інженерами з управління турбіною. Як не крути, а будь-яка компанія – це насамперед люди. Прагнучи особистого зростання, кожен працівник робить свій внесок у розвиток підприємства, на якому працює.